Наступна зупинка – Стадіон Україна. The next stop – Україна Stadium. Шановні пасажири, міський електричний транспорт працює за безкондукторною системою. Проїзні квитки можна придбати заздалегідь у мережі кіосків, розташованих на зупинках електротранспорту або в рухомому складі у водія під час зупинки без решти. Вартість проїзду в електротранспорті – 2 гривні. Вартість перевезення багажу рівна вартості квитка.
До 1935 року вагони мали невеличкі майданчики без даху над головою, де можна було проїхатись безкоштовно, не заходячи у вагон.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, ЄБРР, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Їдуть весело в трамваї, кожен пасажир їх знає, користуються усі, і дорослі, і малі.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, ЄБРР, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Зупинка Стадіон Україна. Обережно, двері відчиняються.